Ось так можна грітися біля неї. Лиш недовго, тому що хоч там і подвійна стінка, вона все одно виділяє багато тепла. Тому що там всередину ще можна поставити приблизно біля двохсот кілограмів теплоємкої маси, власне, цю конструкцію. Тобто камін загасне, а він ще буде сам по собі теплий. Давайте по-простому. Ось це все ми розробили самі. Власне, оцю оболочку, ці дерев'яні стільниці, які ставляться справа і зліва. Він ж, він широкий, я не знаю, там метр вісімдесят чи метр дев'яносто він має. Всередині знаходиться іспанська топка від бренду Lacunza, модель називається R E сімсот. Високоефективний апарат вагою сто сорок кілограмів. По-простому, якщо маєте якесь таке олдскульне приміщення, десь такий маєте специфічний дизайн класний, він у нас є в нержавійці повністю, в матовій, шліфованій, і він у нас є в чорному кольорі. Так само цей камін, давайте назвемо його R E сімсот, там R E сімсот, давайте його назвемо, то власне він може продаватися як з стільницею, так і без стільниці. Все, телефонуйте, питайтеся, буде цікаво десь когось в інтер'єрі.